Повна втрата зубів. Вихід є. Записати цей подкаст нас спонукав кейс однієї з наших пацієнток нашого центру стоматології. Ще у досить ранньому віці, а їй менше 30 років, дівчина залишилася без власних зубів. Отож, що робити? Друзі, як завжди, вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Я Олег Ничипорчук, я є засновник та головний лікар Центру стоматології та імплантації у місті Рівне. Я дентальний імплантолог із практичним досвідом понад 10 років. І сьогодні поговоримо про випадки повної втрати власних зубів та які можливості сучасна стоматологія може вам запропонувати. А головне – повернути функцію та естетику. Отож, які основні причини безповоротної втрати зубів? Ну, зрозуміло, це перш за все, це неналежний догляд за зубами. Це невчасне лікування, хронічні захворювання ясен, тривалий глибокий карієс, серйозна втрата, травматична втрата зубів і з часом призводить до повної втрати. Як результат втрати зубів, це зміна форми обличчя. Ми розуміємо, що якщо ми втрачаємо зуби, у нас западають щоки, у нас западають губи, і естетично пацієнт виглядає досить негарно. А в свою чергу беззубі пацієнти мають проблеми з травленням, ШКТ, оскільки вони не можуть пережувати їжу і, власне, її ковтають. Ну і, звичайно, це все призводить до психологічного дискомфорту, зниження самооцінки, впевненості в собі. Отже, що пропонує на сьогоднішній день стоматологія? Для відновлення зубного ряду є багато варіантів. Перший варіант – це протезування або ж імплантація. Якщо ми говоримо про, власне, зубні протези, то це варіант знімних або бюгельних протезів. Знімні протези – це, ви їх всі пам'ятаєте, ми говорили про них раніше, це наші бабусі ходили з такими жабками. Ось, і це найбюджетніший варіант протезування. Такі протези фіксуються на яснах за допомогою спеціального крему кореги, про який ви всі чули з реклами. Вони, звичайно, не дуже міцні і до них потрібно звикати. Це дискомфорт, перш за все. Але є пацієнти, які з ними почувають себе комфортно. Але, знову ж таки, це ваш вибір, це ваш комфорт. І якщо у нас в роті є якась кількість зубів, ми говоримо про частковий бюгельний протез. Бюгельний протез, він дещо дорожчий, термін їх виготовлення більш тривалий, кріпляться вони на власні ще вцілілі ваші зуби опорні за рахунок кламерів чи замків, дещо міцніші від знімних протезів завдяки металевій основі. Вони менш помітні в зубному ряді, але мають ряд недоліків. Раніше це був один з варіантів. На теперішній час ми бюгельні протези не ставимо по причині того, що за рахунок того, що вони кріпляться на свої зуби, вони з часом їх розшатують. І, власне, ми знову повертаємося до імплантації або знімного протезування. Ідеальним варіантом, якщо ми вже втратили зуби, для пацієнтів із повною або значною втратою власних зубів є дентальна імплантація. На теперішній час це є найкращий вибір. Саме ця інноваційна технологія, в лапках інноваційна, оскільки вона вже багато років встановлює імплантанти, вона має свою історію, але і вона може гарантувати якусь максимальну якість та надійність. І, звичайно, природній вигляд та довговічність результату. Завдяки імплантантам ми можемо відновити як один зуб, так і комплексно, коли в повних беззубих щелепах. До речі, коли ми говоримо про один зуб, ми говоримо про те, що ми відмовляємося від так званих місточків. Ви знаєте, коли опилюються сусідні зуби і встановлюються, власне, без застосування імплантантів. Але з часом ми розуміємо, що ці зуби теж підуть на видалення, і ми знову вернемося до імплантації. Я відволікся. Тож, на беззубу щелепу ми практикуємо варіант все на 4 або все на 6 імплантантах. Так звана методика Пауло Маловс, allon4 чи allon6. І цю методику ми раніше в наших подкастах обговорювали, ви можете перейти за ось цим посиланням. Отож, записуємо, з чого починаємо процес відновлення зубів. Перш за все, це потрібно обрати надійну стоматологічну клініку, що працює саме із протезуванням та імплантацією, як, власне, наш центр. І тут моя головна порада при виборі клініки для проведення дентальної імплантації – обов'язково звертати увагу не на ціну, а на досвід клініки, на відгуки пацієнтів та гарантії, які надаються після завершення процесу лікування. Під час первинного огляду та за результатами діагностики стоматолог перш за все має оцінити стан ротової порожнини, стан вашої кісткової тканини та стан ясен і запропонує оптимальний метод лікування. На початковому етапі вам буде потрібно узгодити план, термін та кошторис стоматологічного лікування. У випадку, якщо ви обрали і вам підходить варіант дентальної імплантації, то потрібно будуть додаткові обстеження, такі як комп'ютерна томографія, аналіз крові і, можливо, якісь загальні обстеження стану здоров'я. Крім того, за потреби буде проведено лікування каріозних уражень, так само хвороба ясен та нарощення кісткової тканини при потребі. Хірургічна установка зубних імплантантів за методикою все на 4 або все на 6 відбувається під місцевою анестезією. Але за бажанням пацієнта усю процедуру ми можемо провести у медикаментозному сні, тобто під седацією. І на теперішній час я все ж таки рекомендую такі масивні втручання робити все у седації під контролем нашого анестезіолога. Це дозволить вам комфортно провести усю процедуру, хірургічну процедуру лікування. А також, до речі, пацієнти після седації краще проходять процес реабілітації. У них менші набряки, а головне, вони не мають того стресу від лікування.
Ще питання доволі часто від наших пацієнтів, чому ми відразу робимо тимчасові зуби. Перш за все, це по причині того, що після нашої імплантації у нас все ж таки в роті ще не є стабільна кістка і наші ясна. Вони набрякші. Відповідно, після того, як у нас пройшов період приживлення, період стабілізації, наша кісткова тканина і самі ясна трішки просядуть. Відповідно, можуть бути проміжки між нашою конструкцією, тобто з протезом, і нашою слизовою. І щоб такого не сталося, робляться саме тимчасові такі от пластикові зуби. І теж, до речі, чому пластик? Тому що він м'якший, він амортизує. І лише після того, як вже в нас є стабільні ясна, стабільні імплантанти, ми можемо говорити про постійну конструкцію. Якщо вже так сталося, що один або декілька, або навіть усі власні зуби втрачені, сучасна стоматологія може вам допомогти у навіть дуже складних випадках. Не соромтесь, друзі, вчасно звертатися по професійну допомогу та насолоджуйтесь відновленою посмішкою. Якщо ви шукаєте надійні рішення, то звертайтесь до нашого центру стоматології та імплантації у місті Рівне. Ми складемо індивідуальний план лікування та повернемо вам впевненість у вашій посмішці, естетику та функціональність. Дякую, друзі, що подивились цей випуск. Якщо ваша посмішка потребує відновлення через протезування чи дентальну імплантацію, ви знаєте, де нас знайти. Центр стоматології та імплантації у місті Рівне. Ми будемо раді вашому першому візиту.